Я вийшла трішечки пройтися в парк і заодно записати відео. Я вже на шістдесятій сторінці читаю дібісі П'єра, Вернон Господь Літтл. Ось прямо у мене книжечка в сумочці є. Я ще сьогодні зробила манікюр, але це не так важливо для блогу. Ви знаєте, <laughs> перший висновок, який мені хочеться зробити з цих шістдесяти сторінок, це те, що мій словниковий запас нецензурних слів <laughs> точно збільшиться, аби не почати так само говорити, як це є в книзі написано. Але ну, це в тему, звісно. Це оповідь про підлітка, який потрапив швидше в якусь халепу. Я так розумію, не так розумію, це дійсно є Штати, і це пов'язано зі стріляниною. Можливо, а, там Я думаю, багато хто в курсі стосовно того, що часто в американських школах відбуваються стрілянини різні, це якраз той самий випадок. І хлопчина потрапляє в таку, в такий негаразд, таку перипетію, він стає підозрюваним. Тобто він сам не стріляв, але є підозрюваним, а це робив його друг, і тому на нього теж падають підозри, що, можливо, він допоміг в організації цього всього. Хоча на даному етапі я розумію, що він не причетний до того всього. Мені сподобалася а, філософія по взуттю, по найках, <laughs> тому що головний герой а, звертає увагу на їх взуття, і в більшості це є найки, і він навіть не то, щоб самі найки, а вже вгадує, які це моделі, які це саме версії моделей ідуть уже. А, тобто там перші, другі, треті, певно, якоїсь моделі. <laughs> Це прикольно, це дуже прикольно, тому що він казав, типу, о, якщо, наприклад, хтось потрапить, хто буде в такому ходити, тут буде відразу видно, що ця людина не з нашого міста або не з нашого місця, якщо він носить такі найки, або якщо він не носить найки, а носить там щось інше. Ось, тобто це дуже прикольно. З такої позиції я не дивилася <laughs> на людей. Хоча теж, знаєте, таке не дуже літературне слово є найкодрочери. Це особливо ті люди, які займаються бігом, професійним або любительським просто бігом, теж є найкодрочери, які просто все хочуть, щоб в них і взуття було найки. Вони не сприймають іншого бігового взуття, крім найків. Те саме стосується різного одягу, лонгслівів, майок, не знаю, велосипедок, шортів, все що завгодно. <laughs> Для бігу, мені здається, це взагалі спортивний інвентар. Це така <laughs> штука, куди ти можеш просто бездонно скидати гроші, тому що тобі потрібно і то, і то, і то, і все. Ось. Ем, ще, ви знаєте, в книзі така дуже цікава позиція його мами, тому що я досі не можу зрозуміти, або це жінки, в яких є діти, і в них настільки високий рівень стресостійкості, що коли дитина потрапляє в халепу, а вона не переживає за це все, <laughs> або таке відчуття, що їй трішки начебто пофіг. Ну, далі будемо бачити, поки не буду стверджувати, е, чи одне, чи інше, там, що їй властиво і що насправді є. А ще дуже цікавий такий, не знаю, я це називаю такий американський гумор, не гумор, але такий він трішки жорсткуватий саме тут, тому що, ем, <laughs> можливо, навіть він звучить трішки ображаюче. Там часто можуть бути фрази аля, типу, у нас щось коїться, типу, у нас щось сталося, вони, та нічого не сталося, крім того, що твоя, що твоя жирна задниця досі займає е, верхівки чартів.
Друзі, всім вітання! Мене звати Зоряна, ви на каналі Bookmirror. Мені дуже приємно, що ви дивитесь дане відео. У мене сьогодні було велике щастя, я побачила, що в мене п'ятдесят підписників. Я так раділа. Тобто п'ятдесят людей слухають, читають, роблять якісь висновки, коментують. Я вам дуже дякую, і це просто прекрасно. Мені дуже приємно. Наперед прошу вибачення за мій трішки закладений ніс. А, мабуть, осіння погода, ця прекрасна погода зробила свою річ, тому що ранки, вечори стали прохолодніші і десь трішки не догледіла, тому маємо проблеми з носом. Але це не важливо. Е, в мене сьогодні на огляді книжечка, яку мені дуже хочеться, я її дочитувала сьогодні вночі, а вона неперевершено прекрасна, це дібісі П'єр Вернон Господь Літтл. А, я просто хочу сказати, що я просто поглинула її. Вона неймовірно крута, вона настільки мені легко, класно читалася. Це, я вперше, це моє перше знайомство з даним письменником. Я буду відверто скажу, що, по-перше, видавництво, я вже не буду хвалити Вавилонську, чи дійсно так пише дібісі П'єр, чи це просто шаленський переклад Наталі Гончар. Наталі Гончар я запам'ятала, тому що так як перекладена ця книга, тут стільки сленгу, тут стільки класних жартів, ну, тобто дуже класно передають атмосферу. Отож, книга про п'ятнадцятилітнього підлітка, який проживає в Штатах, в штаті, що знаходиться Техас, я так розумію, десь недалечко від кордону з Мексикою. І даний хлопчина потрапляє в, в нього, він живе в невеличкому містечку, і якраз в школі відбувається відома стрілянина в школі, де підліток стріляє своїх однокласників, і якраз в даному творі він вбив своїх однокласників і е, застрелився сам. І наш головний герой Вернон е, потрапляє у те, що він товаришував з даним хлопцем з Хес, він стає підозрюваним е, в даному. Автор розкривав просто тему, тему трагедії, як на мене, підлітка, тому що е, він на самому великому шоку від того, що сталося, тому що він один єдиний вижив, його підозрюють у всьому, що відбувається, на нього вішають ці всі злочини, на нього вішають ще декілька решта, дуже багато інших злочинів, які типу відбувалися в Штатах.
Ось, а він е, в, в своєму перехідному віці з такою травмою після цієї стрілянини, з втратою свого друга, сім'я, мама його, насправді я його маму взагалі мало чого <laughs> розуміла в ній, тому що вона така, знаєте, дуже недалека, якій дійсно, мабуть, важливіше отримати доставку холодильника, аніж потурбуватися про те, там, про що думає її син, за що він переживає. І вона, ви знаєте, вона і змирилася з тим, що він винен, тобто вона навіть не чує його. Як на мене, це така травма дитини, і не тільки його, мені здається, є безліч дітей, де батьки можуть в будь-якому віці знецінювально, знецінювально ставитися до думки своєї дитини. Вони не прислухаються. Чесно, дуже шкода героя, так як я й говорила на початку книги, коли я почала її читати, що я йому переж... що я співпереживала, я дійсно співпереживала, тому що вчора до ночі не могла її просто лишити, мені потрібно було її дочитати, щоб зрозуміти, що таке в кінці кінців з ним станеться, як воно відбудеться, і після цього вже спокійно спати. Ви знаєте, ти, ти, тут настільки класна написана книга, настільки цікаво, настільки автор тебе захоплює і поглинає. Він дійсно мене цілу книгу супроводжував поряд з Верноном. Я дуже переживала, я просто хотіла за самого Вернона кричати, говорити про те, що він невинний, що насправді трапилося, що відбулося. Просто голословити на весь світ, щоб всі почули, а не вирішили навішати на нього злочини, щоб тільки прикрити свою якусь гівняну статистику. Гівняна статистика – це точно, мабуть, з книги фраза. Але такі фрази, я от вперше почула таку фразу цікаву, е, там, тим більше, що я зараз не в гуморі, щоб зайця за крашенки ловити. <laughs> Ось тобі ще одна життєва істина, любий друже, щойно ти усвідомлюєш усю правду життя, ти стаєш проклятим, бо більше вже не можеш діяти з благою впевненістю ідіота. У мене ще в планах є сніданок з Борджіа. Я вчора дивилася відео Аліни з каналу Сепаграф, якраз про її плани на осінь, на прочитання, і в неї якраз теж сніданок з Борджіа було у планах, тому anyway, все можливо, аби тільки було наляти собі каву. От у мене якраз футболочка В шістдесят. Запалити свічку, читати книгу, укутатись пледом. Біля мене точно десь пристане кицька Артіна. Ой, ви знаєте, там ви точно, мабуть, на відео ще бачили, я... Це ми були в Радомишлі, і там був песик. Oh my God. Це було просто неймовірно. Ви знаєте, я не могла забути цього песика. Це він там, а, він просто прибився до самого замку, і він там знаходився.
А, і багато хто хотів її забрати, тому що ця дівчинка, ця дівчинка така дружелюбна, вона така мила, вона така, вона така класна, вона така кайфова. Це щось, це щось нереальне було. Я так розумію, що, мабуть, в кожному відео буду розказувати про песиків чи про котиків. І ви знаєте, я, я не могла полишити її в думках, і, мабуть, пройшло днів три-чотири, я не втрималася, я подзвонила на рецепцію цього замку Радомишль, там він такий як готель, а можна в них орендувати готельні номери, уточнити, чи є в них зараз цей песик, чи його ніхто не забрав, або що з ним трапилось, якщо ніхто не забрав, а вони не хочуть, щоб в них на території замку знаходилися саме песики, то я готова їх забрати. Я вже вирішила, що мені тільки не скаже Артіна, хай вона мене навіть просто викреслить з заповіту, але я таки її заберу, і я поїду з нею до ветеринара, і далі буду щось думати, можливо, хтось її забере, можливо, вона в нас лишиться. Але, знаєте, на щастя, мені трапилась дівчинка, яка там працює, така дуже, дуже привітна, і вона дізналась, вона сказала, що буквально день ми були в неділю, в понеділок а, в них там були гості, і вона з кимось швидше поїхала, хтось її таки забрав. Тому я просто вірю і сподіваюся, що з нею все склалося і що в неї все добре. Так, ви знаєте, далі до книги. Стосовно дібісі П'єра, мені було цікаво дізнатися про нього. Це австралійський письменник. Він народився в Австралії, але в, ще в дитинстві переїхав з батьками в Мехіко, Мексику, і батько в нього працював щось пов'язане з генетикою, і він там і так лишився жити, тому тут також частинка Мексики, звісно, є. дібісі П'єр розповідав, що, ну, загалом, типу, дібісі П'єр – це псевдонім. дібісі П'єр, Dirty But, Dirty But, Dirty But, Dirty But Clean. Це такий псевдонім його, і П'єр це в дитинстві його так називали. Він розповідав, що він намагався бути і художником, і малярем. Художником навіть тому, що а, йому подобалось малювати, але в нього не вистачало грошей на фарби, тому він вирішив просто писати, і це йому сподобалось більше, тому що писанина є більше кольорів. Мені так сподобалось те, що взагалі слова мають більше відтінків, мають більше кольорів. Дуже красиво сказано, дуже красиво. А, і він себе пробував і в кіно, він себе пробував як, <laughs> не знаю, контрабандист машин. А також він себе пробував в малярці, І перший твір, який його був написаний, це саме Вернон Господь Літтл, був написаний в сорок років, коли він був злющий на весь світ, тому що він пройшов через, в, через залежність, через реабілітацію, і він в сорок років на позиченому лептопі написав саме ось цей роман. І в дві тисячі третьому, та, правильно, я, мабуть, повторюсь постійно, у дві тисячі третьому він отримав Букерівську премію. Тобто людина, яка загалом не писала до цього жодного твору і відразу вистрелила в Букерівську премію, це ого-го. А зараз він проживає в Ірландії в невеличкому жовтому будиночку. Мені просто цікаво було б навіть знайти фото, подивитися, в якому це жовтенькому будиночку він живе. Боже, я також живу в жовтенькому будиночку. Може, мені теж написати щось таке, як Вернон Господь Літтл. Ірландії йому більш комфортніше, ніж Британія, тому що ем, типу немає якихось соціальних стандартів, соціальних якихось таких правил, за якими має діяти, тому що Ірландія більш така спокійніша, вона теж є католицькою. Він, він, до речі, не релігійна людина, але йому подобається жити в такому середовищі. Спочатку повномасштабного вторгнення він звертався до українців, він писав стосовно своєї позиції. Будь здоров! Він писав стосовно своєї позиції про те, що відбувається в нас в країні. Він співчував, він обіцяв допомогу, що ми є частиною Заходу і що це несправедлива війна авторитарного режиму проти незалежної країни. Тому я дуже чекаю його книгу десь там у дофаміновому світі, десь там у дофаміновому місті. Можливо, зараз я невірно називаю, але вибачте мене, будь ласка, наперед. Я згадувала його матір, якій так відчуття, що їй просто наче байдуже до того, що відбувається з її сином. В нього є в мами подруга Пам. І Пам, вона така повненька, вона дуже привітна, і вона завжди переживає, чи він щось їв. В нього от критична ситуація, його просто саджають в тюрму, його підозрюють, вішають на нього ці всі злочини, має відбуватися суд, і має а, в цьому штаті є смертна кара. І він потрапляє під це все, під такі, такі неприємності. Панянки нічого не знаходять кращого, Пам не знаходить, як що ти їм? Ти там не голодний? Ти там не голодний? Ти там не голодний? А що ти їв? Там скажеш, я їв яєчню з беконом. О Боже, та хіба ж це їжа? Це хіба ж це їжа? Це ж не їжа, це ж не їжа. Взагалі суспільство споживання, воно є дуже таким руйнівним, як на мене, у відно... навіть не у відносинах, просто загалом. Якщо ти там купуєш там якийсь холодильник, там суперкласно, якщо в тебе там крута якась автівка, або якщо в тебе якась, не знаю, помічниця по будинку, яка тобі допомагає робити, це вважається, типу, вау, ти такий крутий, це так класно, це все супер.
Тобто такі, знаєте, якісь такі споживацькі мірки. На останніх сторінках загалом мені книга нагадала трішки «Зелену милю». От останні сторінок, не знаю, п'ятдесят, це було точно наче «Зеленої милі». Я дочитувала, я переживала, що буде, як буде, і там точно, от як фільм. Я книгу не читала, а фільм дивилась, і це просто дуже нагадало. Anyway, що мені хочеться сказати? Перш за все, мені хочеться сказати, що книга прекрасна, книга легко читається, тим не менше вона піднімає дійсно важливі теми. Вона піднімає теми підліткового дорослішання, вона піднімає теми булінгу, вона піднімає теми того, що кожен випадок є індивідуальним, кожна дитина є індивідуальною. Також він піднімає сімейну якусь проблематику, підсвічує, резонує з якимись проблемами, які можуть виникати в багатьох сім'ях, в багатьох відносинах міжособистісних. Автор прекрасний, видання прекрасне, переклад прекрасний. Я чекаю наступні його книги. А зараз в мене буде вибір, тяжкий вибір, що мені читати наступне. Хочеться щось осіннє-осіннє. Побачимо. Так. Я всім дуже дякую за перегляд, дуже дякую за коментарі, дуже дякую за вподобайки, за підписки. Мені надзвичайно приємно. Я бажаю вам гарного дня, я вас міцно обіймаю, люблю. Бувайте!